Я та сама жінка, яка сама пече паски на Великдень. І роблю я це в чистий четвер. Крім пасок, в цей день я ще прибираю. Отож, сьогодні був чистий четвер, і першим ділом я попросила свого коханого піти з хати на цілий день, щоб мені ніхто не заважав. Коли я печу паску, мені треба, щоб було тихо, не було протягів і ніхто мене не дратував. Милий мій мужчина понятливий, тому втік на цілий день. І розпочала я з того, що забрала з кухні все зайве. Зробила собі чистий простір, помила голову і приступила до творчості. Поки тісто підходить, я витираю пил і наводжу марафет в будинку. Отож, вже час наповнювати формочки і просити у боженьки, щоб ті пасочки виросли в духовці. Отож, дивимось, що тут у нас. У-ла-ла! Ви знаєте, дівчата, ніби все вийшло. Зараз розріжемо одненьку, щоб спробувати. Реально класно. В цьому році я перевершила сама себе. Супер! А ви печете паски на Великдень? Напишіть в коментарях.